Нью-Йорк Таймс щойно вийшов із новиною, що вони бачать ознаки того, про що ми всі домовились не говорити. Зрозуміло, що контрнаступу, як казали в одному відомому ролику, поки що про це не говоримо. Але коли виходить з заявою відома американська і глобальна преса, дійсно це підтвердження того, що ролик, який знімали як офіційно всі мовчимо і старт контрнаступу, дійсно демонструє про те, що пазли складаються. Давайте швиденько це проаналізуємо, тому що є кілька вводних, кілька червоних ліній, як казав класик, і, власне, деяка свіжа інформація. Нью-Йорк Таймс вийшов щойно із новиною про те, що їхні експерти і військові генерали бачать початок контрнаступу, дуже активні дії на кількох напрямках, де рухається українська армія. І вони говорять про те, що дійсно це вже дуже схоже на офіційний старт контрнаступу. Про це говорили і українські військові кілька днів тому, про це говорили деякі дипломати ще на минулому тижні. Вчора з'явився, чи позавчора з'явився прекрасний ролик за участі Збройних сил України, багатьох українських військових, які казали, що контрнаступ буде саме те, про що оголошувати ніхто не буде. Ну і дійсно так і сталося. Сам ролик став, власне, початком цього контрнаступу. Ну от, а активні бойові дії на полі бою, власне, стали, стали якраз таки початком того, чого чекали ми всі разом. Зрозуміло, що не треба говорити зайвих деталей, зрозуміло, що не треба говорити військової таємниці, не треба говорити державно важливих речей, але як мінімум бути в курсі і тримати один одного е, в цьому інфопросторі важливо і потрібно, тому що в першу чергу це донати, тому що люди, які не на передовій, вони завжди можуть в цю складну емоційну хвилину підтримати гривнею. Це теж частина того великого народного фронту, який допомагає армії і допомагає нищити ворога. Ну, власне, зрозуміло, що деякі політичні сили намагаються тримати це там як монополію, власне, але так не повинно бути, тому що кожен може допомогти гривнею, кожен може допомогти рухати армію вперед. Але, повторюсь, без розголошення секретів. Так от, Нью-Йорк Таймс вийшов з новиною, Ганна Маляр вийшла із новиною сьогодні теж про те, що рух рухається по напрямку Бахмуту, що там якраз таки буде дуже активна, широка кампанія. Ну от сьогодні навіть вже була не публічна, потім вона навіть частково стала публічною інформація про те, що вже відвоювали деякі села в Бахмуті. Ну і, власне, рухаються далі. Плюс є певний рух по запорізькому напрямку, теж не уточнюючи деталі. Зрозуміло, що паралельно з цим горять склади на території Російської Федерації, незрозумілі прильоти дронів, ракет і деякої іншої техніки. Я сьогодні зранку знімав відео, не зранку, в обід, знімав відео про те, що українці завербували велику кількість Д Р Г росіян, яким платять гроші, щоб вони стріляли з території Росії. Подивіться, там дуже цікаво, прямо з Московської області стріляють в Кремль за невеликі гроші і стакан гранчатої горілки.
Е, Зрозуміло, що в нас є всіх дуже велике очікування щодо контрнаступу, у нас дуже великий, е, дуже великий порив щодо цього, тому що ми хочемо звільнити наші території, ми хочемо звільнити всіх наших співгромадян, але теж не треба бути в полоні контрнаступу. От я, спілкуючись з західними політиками, дуже часто, коли в них щось запитуєш, вони сміються, кажуть, ми кажемо так, як ви, типу, там якісь речі, коли будуть відбуватися. Вони кажуть, ну, після контрнаступу. Тобто вони все поставили на паузу на контрнаступ. Колись українці так відповідали Заходу, коли будуть реформи? Ну, після свят. Ось зараз вони нам так відповідають. Дуже важливо, щоб вони потім не сказали, ну все, контрнаступ завершився, заморожуйте війну. Давайте підписуйте окупацію. Ось цього нам не треба, тому не треба підганяти з одної сторони війська, типу давай, давай. Вони самі знають, що робити, вони знають, як робити, що робити. Єдине, що ми можемо допомагати, це грошима. Грошима, щоб купити додаткові рації, купити додаткові автомати, купити додаткові дрони, купити додаткові автомобілі і багато чого іншого. Ось це якраз таки є головна історія, де е, тил може допомагати фронту. Ну і теж треба розуміти, що для Заходу міркування успіху контрнаступу трошки інше, ніж для нас. Для прикладу, британським генералам може бути достатньо десять-п'ятнадцять кілометрів. Вони скажуть, це супер успішний контрнаступ в історії там за сто років останніх. Але для нас успішний контрнаступ – це звільнений Крим і Донбас з Луганськом. Ну, для француза Макрона може бути успішний контрнаступ – це зустрітися з Путіним, сказати, о, нарешті, Владимир, я тебе давно не бачив. Це його успішний контрнаступ. Тому є різниця в контрнаступах. І не треба бути в полоні цього контрнаступу, коли нам скажуть, що тільки один контрнаступ, або тільки тут контрнаступ, або тільки ми там дали вам два місяці. Ще еф шістнадцять не прийшли. То хай вони прийдуть. Тобто це може зайняти трошки довший час, і оцей градус очікування ми повинні трошки збавити, от, розуміючи, що армія стратегії знають самі, як краще, плюс паралельно йдуть поставки зброї, плюс там коаліція патріотів, коаліція еф шістнадцять, вони самі знають. І, скажімо так, круто, що в країні є це емоційне очікування і немає емоційного виснаження. Це дуже круто, тому що немає цієї фрази, яку я дуже завжди ненавиджу, ми втомились від війни. <laughs> Да, всі втомились. Особливо ті, хто на передовій. Але ось тут важливо задавати правильний тон, і добре, що очікування контрнаступу, але важливо не перегоріти, тому що дедлайн його незрозумілий і не треба його чітко встановлювати, щоб потім нам цим не потикали, а ви ж казали там до червня чи до липня, ну от хочете все зробити. Та? Тому тут краще про дедлайни не говорити, а краще все-таки підтримувати нашу армію. Е, і от якраз таки незнаходження в цій пастці, воно розв'язує нашим військовим більше руки і з точки зору самого контрнаступу, і з точки зору отримання додаткової зброї в Європі. Тому що не всі так швидко, як обіцяли, її дали. Обіцяли гучніше і красивіше, але доїжджає вона трошки довше, але доїжджає. І солдати підготовлені. До речі, сьогодні Марк Міллі вийшов теж з офіційною заявою, сказав, що Україна дуже потужно підготовлена до контрнаступу, і навчання військових, і техніка, і боєприпаси.
І це він говорить, що якраз буде вражаючий результат. Друге, паралельно з'явилася інформація, Штати для нас замовили ще більше гепардів, які будуть виготовлятися, для прикладу, навіть у Йорданії. Більше того, є деякі країни, які виробляють там під боком <laughs> біля Росії. Росія не, навіть не здогадується, що це за країни. І це насправді дуже... Це, не, це не пострадянський блок, щоб ви не думали. Ну от це далі. Але тим не менше росіяни не здогадуються, що ми там виробляємо. І це круто. Тобто ми навчилися обманювати Росію. Ну і найголовніше, що ми робимо найкрутіше, це типу б'ємо там, де росіяни не очікують. Ну от вони ясно, явно не очікували е, в цей Шебекіно, Шебякіно, да, типу, що <laughs> там почнеться дуже активна спецоперація. Бачите, почалася. Вони там явно не ждали, зараз не знають, що робити. Кадирівці там хваляться, що готові зайти туди і контратакувати. Ну, щось не сильно вони контратакують. Кадирівців зловили спочатку в Анталії, на Брабусах відпочивали в готелі, потім в Грузію на шашлик їздили ще три дні. До речі, питання до влади Грузії, що ж ви їх туди пускаєте? Ну, от. Але це інше питання. Не сильно вони е, біжать відвоювати це Шебякіно, чи е, Грайворон, чи там Білгород, чи будь-яку іншу історію. Вони займаються своїм, їдять шашлик і рахують гроші, які вони вкрали з російського федерального бюджету. Ну, нехай крадуть далі, більше вкрадуть, менше піде на патрони. Але це демонстрація того, що Росія не знає, що робити там, де ми б'ємо. І я теж писав нещодавно ролик про те, що британська розвідка і, власне, міністр Воллес, якого зараз дуже просять британський МІД і прем'єр-міністр на секретаря НАТО, щоб Штати підтримали його, він, а він наш козак. Так він сказав, що українці навчилися так бити в місця неочікувані, де Росія не знає, що там буде удар, що російська армія там сипеться. Тому якраз таки в оцей контрнаступ можемо побажати українським військовим сили, мудрості, розуму і якраз таки покровительства. Як в наших козаків було Божої Матері, мені здається, що це дуже важливо, щоб вся країна тримала кулаки, допомагала гривнею, щоб вся країна підтримувала нашу армію, в незалежності, скільки часу це контрнаступ буде, в яких точках російську армію він буде бити, дуже важливо, щоб він був з однієї сторони успішним, з іншої сторони він тримав в єдності всю нашу країну.